Доброго дня, наші хороші. Вітаємо вас з нашого теплого, жаркого Закарпаття. Вчора в нас пройшов дуже хороший дощ, можна сказати, буря. Позавчора теж була, але в нас так дуже вітер повіяв. Ну, великий вітер був, але біди ніякої не наробив. А вчора і вітру такого не було, але дуже сильний був дощ. І в нас от слива відламалася, ми її підперли, бо тут дуже багато слив. Думаю, може не пропаде, може ще буде, і хоча б, щоб сливи дійшли, то ми ту гілку зріжемо. І все. Ну, вона вже старенька була, ця наша слива. І так і відламалася. Так що такі в нас справи в сусідів. От, бачите, вишня відламалася, велика гілка. Так що біди нам то, трошки наробило. Ну, дощ нам дуже треба було, бо в нас така жара була цілий червень, один раз йшов дощ. Так що Богу дякувати, що нарешті дощ пройшов. Сьогодні теж хмарно, передають теж дощ. Ну, дощу треба, бо земля все в себе впитала. Ну, якщо цілий місяць була жара по двадцять, від двадцяти п'яти до тридцяти шести, то що ви хочете. Так що такі в нас справи. Я взяла кошика, йду збирати огірки. Треба мені морковку знайти, е, ну, вирвати, хочу плов варити. Тут я кабаків великих насадила, і цих кабачків, і великі кабаки такі дині, великі кормові. Ну, коротше, все. І ще один цей кавун посадився з насіння. А тут мені треба трошки прополоти, бо вже не було куди садити помідори, то я їх сюди постромляла. Ще там є якісь патики, чоловік позабиває, то я попідв'язую. Так що йду вам покажу трошки город, який в нас після дощу. Ну, слава Богу, дуже добре полило, я дуже рада, бо то, то вже було дурдом. Ну, картошка, звісно, вже не, не наросте така, як треба.
Бо вона вже почала жовтіти, бадиля і, ну, коротше, не знаю. Буде видно. Яка буде, така буде. Богу дякувати і за таку, бо якщо, яка зараз у нас ситуація, все, всього не накупляєш. Роботи не дуже є, так що стараємося. Все, що можна з городу взяти, беремо. Скільки, стільки, але то все наше. То знаємо, що ми виростили і не без хімії. Да, ми кропили від жуків, але все рівно ніяких таких добрив додавали нітромофоску, коли садили. Крім того, нічого. Так що такі справи. Кукурудза теж, слава Богу, вздихнула від дощу. Ну, якби ще був дощ, бо передають ще дощ, то вона би вже гарно пішла, може би була цього року кукурудза. Так що так, такі в нас справи. Ну, помочити помочило добре. Бачите, добре, слава Богу, помочило. Вчора я вечором став дощ, от тут у нас стежка, і тут, виходить, таке, як яма, і тут стояла вода. Але все, ну, дощів давно не було, то воно вже все скоро в себе впитало, так що треба ще дощу. Дощ ніколи не помішає. Помідори я перед цим, коли в суботу, коли ще раз покропила квадрісом, вчора мамі зранку покропила, а ввечері був дощ, ну, думаю, буде все добре, а якщо ні, то, ну, побачу. Тоді ще раз будемо кропити. Ну, це літо якесь аномальне від жари. Помідори я почти всі попідв'язувала. От осталося мені два ці рядки низьких санька, але їх треба прорідити, бо тут дуже багато. Пасеньки попасенкувати, повідрубувати, попідв'язувати, але вже не встигла. В мене і цей мотузка закінчилася. Так що буду сьогодні в магазин, піду і попідв'язую. Ну, перець теж трошки здохнув від, от, що влага. Ну, гарний. Я не можу нічого казати. Гарний перець такий. Листя гарне, велике, зелений цвіт теж вже в'яжеться. Ми його підживляли недавно цим Мастер двадцять двадцять двадцять. Ну, перець, баклажани – це все. Тут баклажанчики вже в мене, от, дивіться, є вже от Зараз вам покажу. Бачите, у мене вже от такі баклажанчики там є, зав'язалися. І там, і там на тому маленький є. Так що вже скоро будуть і баклажанчики. Ну тут теж будуть вже цвітуть на білих. Я ці чекаю. Не можу собі уявити, який то білий баклажан. Ну, дасть Бог, дочекаємося. Я дуже переживала вчора, щоб граду не було, бо то страшне, як вітер віяв, але, слава Богу, пронесло. Ну, тут у нас на Закарпатті багато біди наробило. Людям дахи по... це позривало з хатів тут в нашому районі, і в Мукачівському районі, так що лиха наробило багато. Так що так, вітер віє. Зараз добре, прохладно. Ну, головне, що впав дощ. Головне, що впав дощ, тепер, може, вже трошки все піде. Бо то, що ми поливаємо, все рівно дощ є дощ, а полив то полив. Хоч ми лили води тут багато, але все рівно то не так. Ці помідори я теж попідв'язувала. Ну, тут я замульчувала, бо тут нема ленти, каплі. Замульчувала. Кавунчики наші. А, тут я садила ряд фасолі. Вже потрошку сходить. Може, тепер після дощу гарно зійде. Це така у нас стручкова, щоб була пізніше. Бо та, що тепер, з тої толку не буде. Мене сусідка питає вчора, кричить, <coughs> ой, вибачте, <coughs> нема продати. Їй би треба два кілограми. Кажу, навіть собі нема стільки, щоб зварити добре їсти, бо все посохло, весь світ посох. Не то, що продати. Так що такі справи, ну, може, зараз вже все візьметься, піде, вже скоро, навірно, в кінці тижня. Я бачу, вже цибуля лягає. Якщо сімдесят відсотків буде лежати, то я її вже виберу. Полоти не полю, бо дуже дощ. Не дощ, а й дуже жара була. А зараз вже не полю, виберу, беру так. Вона була чиста, я її два рази полола, два рази копала, так що вона в мене була чиста, просто вже зараз дуже від жари, думаю, нехай стоїть трава, трошки захистить її. Так що такі справи. Там я дивлюся один канал, жіночка з Кіровоградської області. Я люблю. Не корова, ну, коротше, хазяйство. І вчора чи позавчора ролик дивлюся, ходить по городу, каже, <laughs> що ну, трошки покропився дощ, але великого дощу нема. В неї петрушка лопината, така красива. От подивіться, що в нас.
Може, зараз піде, но і, і була і прополота, і покопана, і не було, і в нас земля взимку ората, навесні пофрезована, так що земля м'яка, вона не є тверда земля. І добриво додавало, додавала, і, і все рівно от нема дощу і не росте так, як треба. Подивіться, в мене зараз кабачок, не кабачок, а патісон сходить. От тепер, а садила вже, навірно, місяць. Бачите? То, що нема влаги, нема дощу, а з, з цього, з крана стільки води не наносиш. Як би ти не хотів, все рівно. Ми вже, кажу, один насос спалили, так що вже боїмося. Ну, то теж не дешеве насоси, щоб кожен місяць їх купляти нові. І, ну, на то все грошей треба. Тут мені треба прополоти буде, бо я б тут посадила капусту. І кольраб, оце зимня фіолетова. Там, де нема буряків, посадила кольрабу. Ну, я багато місць, ну, і там, і там понатикувала, де було свободне місце. А тут капусту зимню посадила, так що тут мені треба буде це все покопати, як трошки підсохне. Ну, нехай ще сьогодні дощ паде, дощу треба. А так, бачите, яка картопля у нас. Зараз піду, покажу вам. Не знаю, що з тої картоплі буде. Щось в мене оцей один рядок стоїть зелений, який я замовила, то, навірно, буде трошки пізно, ну, пізня картопля і все. А все остальне вже, бачите як. Отак. Вона вже почала розлягатися, почала доходити, а картопля мілка, дрібна і все. Ну, нічого, все буде головне, аби вже був мир, аби вже все закінчилося, аби вже все заспокоїлося, аби вже люди заспокоїлися. А трошки того, трошки того, порося є, усе й купила. Індюшки теж. Щось в мене одна індюшка прихворіла. Не знаю, всі вроді нормально вчора замітила. Позавчора ще було все нормально. Ріжу їм цибулю, ріжу їм кропиву, збираю і концентрат даю з комбікормом, і не знаю чого, що сталося, поставила, каже, мамо, постав горошинку перцю, запхай в нього. Запхала перець, ну, сидить таке чумне, навірно, з нього не буде нічого. Так що так, добре, друзі, йду я збирати огірки, покажу вам, скільки буде огірків, і буду витягну моркву, яка в мене зараз морква. Морква теж і копана, і полота два рази. Ну, от мій урожай. Збирала я в суботу огірки. Все. Ні, в понеділок збирала. Да, я в понеділок крутила.
Назбирала трави трошки, бур'яну курям. Отака в мене морковка. Ну, є і гарна. Ну, як відносно гарна. Але є і така, бачите. Ну, до осені, може, ще щось наросте. Такі огірки в мене. Ну, пів кошика назбирала. Ще поставлю, повибираю хороші, поставлю холодильник, в самий нижній ящик. І в п'ятницю ще зберу, або в суботу. І тоді буду крутити, бо я не люблю там дві-три банки. Я люблю так, щоб в мене було от зараз багато закручено. А це зелене перо назбирала цим індюшкам. Так що такі в нас справи, такий в мене врожай, така морковка. Такі діла у нас. Добре, друзі. На сьогодні все. Просто хотіла вам показати е, цей. От після дощу, як трошки в нас все ожило. Ну, Богу дякувати. Богу дякувати. Головне, що щось є. Я вже закрутила огірків п'ять двохлітрових банок, п'ять літр з половиною, одну літрову. І зараз буде так, що там ще огірки досить гарні стоять, зелені. Якщо все буде нормально, не пропадуть, то буде ще з чого крутити. Так що, думаю, огірків буде. А помідори, ну кажу, три рази вже обробляла. Чогось, не знаю, чого. І дощ вроді падав, і сьогодні е, прохладно, двадцять чотири градуса, а листя все рівно скручене. Чого воно так, не знаю, на помідорах. Добре, буду з вами прощатися. Всього вам хорошого, бережіть себе. Цілую, люблю, обнімаю всіх.